В Івано-Франківську попрощалися із військовослужбовцем Романом Корнутою. Жителі міста пройшли ходою пам'яті від будинку смутку до церкви Христа Царя на Майзлях. Там провели похорон. Друг загиблого воїна Олег Чигир розповідає, що Роман Корнута добровільно пішов захищати країну у 2014 році. Під час повномасштабного вторгнення, каже, він боронив Київ, звільняв Херсон та Роботине.
Ми між друзями часто називали його, знаєте, так по-доброму спартанцем, тому що це справжній потужний воїн, герой, який не жалів себе, свого здоров'я і життя, як бачите, і захищав нас з вами. І він не був у свого батька, його нещодавно помер батько Романа, на жаль, від хвороби, і він мав бути на похороні у батька, але не залишився на похорон, а поїхав з хлопцями в Авдіївку, де героїчно загинув за нашу з вами незалежність і вільну країну.
Олег розповідає, від початку повномасштабної війни допомагав Роману. Так, соте авто від свого фонду передав саме йому. Востаннє, каже, спілкувався з другом за день до його загибелі.
Звісно, відчувалося те, що хлопцям там дуже важко в Авдіївці. І важко знаходити слова, коли ти в тилу, говорити зі своїм другом, який знаходиться в самому пеклі. Але Роман тримався до останнього.
Попрощатися з Романом прийшли його рідні та друзі, побратими, однокласники й спортсмени. Роман Корнута був чемпіоном України серед юніорів з тайського боксу, тренером і засновником Івано-Франківської федерації тай-кікбоксу, розповідає друг загиблого воїна Федір Хашалов.
Він вже себе проявив максимально, займаючись тайським боксом. Там він почав перемагати дуже багато поєдинків, представляти наше місто на всеукраїнських турнірах і перемагати. Пам'ятаю, як я проходив службу в армії, Ромчик заздрив. Ну, більшість хлопців не хотіло до армії потрапляти. Ромчик каже, я так хочу в армію. І навіть приносив мені інколи щось перекусити і поїсти смачненького, що мама зготувала, мені через паркан передавав. Тобто він ніколи не забував. Останній раз з ним спілкувалися напередодні його загибелі. Це було 13 число, і вже вечором в нього зв'язок обірвався. Вони вийшли на роботу, готувались, і вночі Ромчик загинув 14-го, саме на День Валентина.
Загинув Роман Корнута 14 лютого під Авдіївкою. Військовослужбовцю було 38 років. У нього залишилась дружина, брат та мама. Наталія Весоловська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.